Чому ці машини досі купують? Вона конструктивно стара, вона прожорлива, вона гучна. І є декілька речей, які як класика в автомобілебудуванні. Перше, все тут побудовано навколо мотора. Ось він у нас, 6,4, атмосфера, Хемі, 485, я думаю, кінських сил. Це круто, це емоційно, це олдскульно, дуже живі, дуже класні емоції. Друге, зовнішність. Ну, погодьтесь, що вона виглядає яскраво. Вона виглядає дуже круто. Це стосується не тільки морди, вона в цілому зла. Ця машина зла, стильна і така викликає багато різних класних емоцій. Чоки СРТ, подивіться, які тут вихлопні труби. Сюди може, блін, засосати випадково. В цій машині дуже багато харизми. Треба великі причиндали, щоб вміти на ній їздити, щоб на ній не розмотатись. Тому що 6,4 на задньому приводі — це білет в один кінець, якщо ви раніше не їздили на схожих автомобілях. Але якщо у вас немає бажання купувати таке авто чи немає коштів, ми доставляємо авто з США максимально свіжі, максимально цілі від 2018 року від 15 тисяч доларів під ключ. Тому якщо в тебе є хоча б 15 і ти хочеш собі класне авто, став плюс в коментарі, і ми тобі відправимо топові варіанти, які будуть торгуватись ближчим часом.